Повертаємося до гарячих знижок. Взуття двадцять кілограм, мікс першого сорту два і дев'ять євро за кілограм. Перші це ось такі крутезні чоловічі кроси, до речі. Угу, угу. Колумбія, да-да-да. Розмір. Так, так, так. Розмір у нас не пише, але я так думаю, що пише. На оригінальному взутті пише сорок п'ятий розмір, Колумбія. Ось такі крутезні. Наступне взуття це ось такі жіночі червички ззаді з замочком на ось такому малесенькому каблучку. Далі в нас також жіночі високі червички. Ось такі на шнурівочці. Наступні це в нас ось такі чоловічі найки. Лот просто супер. Як тільки розкрили, вже дві пари брендового взуття. Далі це в нас ось такі та дитячі резинові чоботи. Наголошую, що вартість цієї коробочки двадцять кілограм тисяча вісімсот гривень. Ось такі жіночі високі на резиночці. Є малесенька платформочка, прошиті. Стан шкіри просто ідеальний. Далі в нас ось такі дитячі чобітки. Та ось такі в розмірі тридцять дев'ять. Ой, супер. Далі, далі, далі. Ось такі для мацьопства. Також супер прикольні. Ось такі сіренькі, жіночі, супер естетичні. Мінімально всього. Далі. Ще ось такі супер легесенькі. Також жіночі, думаю, розмір. Десь дев'яточка. Ось такі. Ось такі дитячі. Супер високі, щоб сніг не западав. На хутрі. Стан дуже хороший. За свою ціну, я б сказала, взагалі шик. Ось такі тьопчики. Так, наступні у нас ось такі дівчачі, теплесенькі на хутрі та на замочку. Далі у нас кедики. Звичайні кеди на шнурівочці.
Ось такі чоловічі чоботи. Темно-синій шкірі. Стан, як бачите, ідеальний. Наступна пара ось таких чоловічих. Та ось таких дитячих, супер стильових. Просто під джинсики чи під спідничку бомба. Так, наступні у нас ось такі. Ой-ой-ой. Ось такі. Також на маленькій платформі. Далі у нас лакові. Ось лак в поєднанні з металом супер стильово виглядає. Наступні чобітки — це у нас хоу, супер трендова модель. Ось такий перед. Колір мокрого асфальту на резиночці. От бачите, стан підошви ідеальний. І прошиті. Так, ще залишилось дві пари взуття. Ось такі на маленькому каблучку. І ось такі козачки. Ми розпакували з вами коробочку двадцять кілограм. Кілограм вартує два і дев'ять євро, тисяча вісімсот гривень. Акція діє до першого вересня включно. Тому, якщо вам сподобався цей лот, звертайтеся до наших менеджерів у Viber.